Вітаю, друзі! Всі ви знаєте, що зараз ТЦК дуже активно взялося за мобілізацію військовозобов'язаних. Особливо почастішали випадки зупинки авто та перевірки військово-облікових документів. Одразу скажу, це відео не про те, варто це робити чи ні, і не про те, як ухилитися від мобілізації. Це відео про те, як правильно вам себе вести в такій ситуації. Адже якщо від вас вимагають виконання обов'язків із захисту держави, то ви маєте право вимагати від них дотримання чинного законодавства України. Тож, якщо за законом, так за законом. Друзі, якщо це відео було для вас корисним, обов'язково підпишіться на наш канал, поставте лайк і залиште коментар, щоб якомога більше людей його подивилися. Перший нюанс. Почнемо з того, хто має право зупиняти авто. Наразі зупиняти авто мають право поліцейські та інші уповноважені особи. Хто ж такі ці уповноважені особи? Згідно з постановою Кабміну номер 1456, це особа, яка призначена наказом коменданта і якій надані відповідні повноваження. Там же вказано, що право на проведення перевірки документів осіб, огляду речей, транспортних засобів, багажу та вантажів надано відповідним уповноваженим особам Національної поліції, СБУ, Національної гвардії, Держприкордонслужби, Державної міграційної служби, Держмитслужби та Збройних сил, які визначені в наказі коменданта. Тобто ключове в цьому всьому – це наказ коменданта. Тож, якщо так трапиться, що вас зупинив представник ТЦК чи будь-яка інша особа, вимагайте в неї наказ коменданта, в якому такій особі надані повноваження на зупинку авто. Йдемо далі. Другий важливий нюанс. Коли можуть зупиняти авто? На сьогодні в Україні існують такі законні підстави для зупинки транспортного засобу. Як бачите, немає такої підстави, як просто перевірка документів чи то на підставі воєнного стану в країні. Тому після того, як вас зупинив працівник поліції, дізнайтеся у нього, перш за все, причину зупинки. Майте на увазі, поліцейський не може відмовитися пояснювати вам причину зупинки. Це пряма вимога закону про Нацполіцію. Тож, наприклад, якщо співробітник поліції вказує, що водій порушив якийсь пункт правил дорожнього руху, перевищення швидкості, порушення розмітки тощо, то поліцейський повинен надати водієві докази цього. Якщо поліцейський говорить про те, що причина зупинки – це опитування, то можете сміливо говорити, що ви не були свідками жодного порушення. Ну, якщо дійсно ви не були. Тож на цьому опитування можна закінчити і їхати далі. Третій важливий нюанс. Відповідно до пункту 1.10 правил дорожнього руху, зупинка автомобіля – це припинення руху транспортного засобу до 5 хвилин або більше для виконання вимог правил дорожнього руху, сигнали світлофора, регулювальника, вивантаження або ж завантаження пасажирів тощо.
Якщо минуло більше часу, то поліцейський повинен обґрунтувати свої дії. Або почати складати протокол або ж постанову за наявності до того законних підстав, або складати протокол затримання особи або автомобіля, що навряд чи він буде робити безпідставно. Якщо поліцейський не складає жодних протоколів і нічим не обґрунтовує тривалу зупинку автомобіля, то водій має право їхати далі. Четвертий нюанс. Чи можуть перевіряти військово-облікові документи? Так, можуть. Це можуть робити як поліцейські, так і представники ТЦК. Але зверніть увагу на процедуру, за якою це має відбуватися. Постанова Кабміну 560 приписує робити так. Під час перевірки військово-облікового документа уповноважений представник ТЦК зобов'язаний назвати своє прізвище, власне ім'я та по батькові за наявності, посаду, а також пред'явити службове посвідчення особи, уповноваженої вручати повістки, разом із паспортом громадянина, посвідченням офіцера, військовим квитком. Поліцейські мають відрекомендуватися, тобто назвати свою посаду, звання та прізвище та пред'явити на вимогу службове посвідчення, надавши можливість ознайомитися з ним, не випускаючи його із рук. Варто запам'ятати чи записати інформацію про правоохоронців. Це полегшить у подальшому оскарження тих їх рішень, дій чи бездіяльності, які мають ознаки незаконних. Якщо будуть встановлені якісь порушення військового обліку у вас, чи то розбіжності із даними реєстру, вам мають запропонувати прослідувати до районного або ж міського ТЦК. Для цього вам має бути вручена повістка, а у разі відмови від її отримання оформлюється акт відмови, який підписується не менш як двома членами групи оповіщення. Якщо добровільно поїхати туди ви не бажаєте, то законодавство дозволяє поліцейському вас затримати. Причому майте на увазі, що право затримувати має поліція, а не ТЦК. Під час затримання працівники поліції мають: по-перше, скласти протокол затримання із зазначенням підстави затримання. Причому робити це мають на місці одразу, а не в ТЦК. По-друге, повідомити родичів та роботодавця про затримання. По-третє, повідомити Центр надання вторинної правової допомоги про затримання з обов'язковою можливістю залучення адвоката. По-четверте, надати можливість висловити в протоколі свої зауваження, забрати свій екземпляр протоколу і тільки після цього виконувати вимогу про затримання. Майте на увазі, затримати вас можуть не більше, ніж на 3 години. Але якщо і цього дотримано не буде, то є один лайфхак, яким ви можете скористатися. Ви маєте право попросити родичів, щоб вони пішли до будь-якого суду, в територіальній юрисдикції якого перебуває місце, де вас тримають, з проханням негайно вас доправити до суду для вирішення питань щодо законності вашого утримання. Якщо ваше затримання незаконне, то слідчий суддя приймає рішення про ваше негайне звільнення. Скажу відверто, працює це не завжди, але в будь-якому випадку краще таки спробувати. На цьому не все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!